Вашингтон закручує гайки переміщення атомних підводних човнів, заяви про можливі санкції проти Росії. А тепер визнання того, що американські поставки зброї це також засіб впливу та спроба змусити Кремль погодитися на переговори і водночас спроба досягти згоди, зокрема про візит Сіва Віткофа Москви. Наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко розповість про останні події, сподівання та погрози з Білого Дому. Отже, Дмитре, я вітаю. Розкажи, на якому етапі все зараз? Ну, звідсі зсередини зі сполучених штатів з коридорів влади абсолютне враження, що той дедлайн, який оголосила зараз команда Трампа, восьме число ані зривати, ані переносити вони не збираються, хочуть його таки дотримуватися. Ну і роблять все для того, щоб до цієї дати отримати результати. А от які саме результати тут цікаво, говорив з американськими дипломатами, кажуть, що спеціально не загострюють це формулювання, тобто залишають такий простір, простір для рішень. Але результатом може бути або зустріч на високому рівні. Ви бачили, я думаю, в новинах. Президент Зеленський говорив, що готовий до неї, заявляв, що досить вже розмов на рівні експертів, що треба переходити до розмови на рівні перших осіб. Чи таким результатом, наприклад, могло би стати узгодження дорожньої карти, яка до яка до такої зустрічі теж може призвести. Але ну ми бачимо, що все тягнеться надто довго. Трампу потрібен прорив. Ну і саме тому, наприклад, скоротили. Але цей ультиматум. Ну і власне для цього, ось всі ці останні і жорсткі, і конструктивні і заяви, і дії Вашингтона, і погрози санкцій, і спроби діалогу. Дійсно, посол Сполучених Штатів при НАТО анонсував перебування у Москві спецпредставника Трампа Стіва Віткова. Причому він сказав тут цікаво, що штати хочуть отримати згоду щодо домовленості від обох сторін, тобто від Києва і від Москви. Ну і сказав, що президент знову ж таки цитата все більше і більше розчаровується. У тому, що не бачить зрушень в мирному процесі, ну і саме цим, в принципі, цим розчаруванням Трампа пояснюється, чому, наприклад, у Білому дому передумали і вирішили продавати зброю європейцям, але для України, бо виявляється, особисто Трамп вважає, що ці поставки створять умови для врегулювання. Ну що тут мається на увазі, насправді тут кілька напрямків, у всякому разі, так яких. Бачить у Вашингтоні перше це підтримати фронт, бо баланс сил на лінії розділу на лінії фронту якраз має дати Росії зрозуміти, що вона не здатна просуватися, отримувати серйозні результати військовим шляхом, і що вона має зупинитися і почати переговори. Тому штати робитимуть все, щоб не допустити саме з цих причин дефіциту озброєнь. Що цікаво, і другий дуже ну досить суперечливий меседж від американського топ-дипломата. Він каже, що продажі ці для штатів навіть не. Тільки для заробітку, скоріше щоб зняти навантаження з бюджету і уникнути незадоволення платників податків. Ну, ми розуміємо, про кого він каже, має на увазі саме виборців Трампа. І тут прямо цитата: шляхом продажу американської зброї нашим союзникам, ми хочемо здійснити тиск на Росію, щоб вона повернулася за стіл переговорів, і тут увага забезпечити дострокове припинення вогню. Ну і саме ось на це формулювання я прошу вас звернути увагу, тому що по суті американські топ дипломати. Мату озвучив кінцеву мету команди Трампа, що вони хочуть отримати до цього дедлайну, чого добиваються Сполучені Штати, і що би змусило їх вважати, що ультиматум Трампа таки виконано. Тобто, це домовленість про довгострокове припинення вогню. Ну з одного боку, теж погодитися немало, а з іншого я говорив з багатьма американськими топ-експертами. Ну і якраз вони кажуть про небезпеку саме такого підходу, коли Москва може дійсно припинити вогонь під тиском Трампа. Коли Трамп може сказати, що я досяг тієї цілі, яку обіцяв, над якою працював, але ну а що заважатиме Кремлю в якийсь момент знов? Відновити бойові дії, знов їх почати наказ Трампа про переміщення двох атомних підводних човнів у відповідь на погрози Медведєва, це те про що говорять. І зранку не на камеру я запитав щодо цього думку кількох відставних американських топ-військових. Бо ну важливо було почути не те, що кажуть по телевізору, а якраз думку фахівців. Вони сходяться на тому, що по перше, рішення Трампа має демонстративний характер, пояснюють, що американські підводні човни типу. Хайо і так постійно патрулюють води світового океану. Це штатна практика, це працює десятиліттями. Єдине, що змінюється, ну вони були вже в морі. Мова про публічне оголошення того, що раніше вважалося таємницею. Бо у відповідь на загострення ситуації американські зубмарини і до цього передислоковували. Втім, відмінність єдина зараз, що Трамп про це каже публічно. Раніше їх маршрути ніколи не розголошувались, навіть ось в таких. Приблизних масштабах, а це про прозорий натяк Москві, який вписується у загальну стратегію тиску, чую, від військових. Ну різниця лише в тому, що цей такий умовний ядерний покер зараз відбувається відкрито, відбувається у соцмережах. Але американські військові кажуть, що поки не змінилося щодо рівня бойової готовності щодо дій американських стратегічних сил, і це частина скоріше, частина діалогу, частина тиску на Москву і частина великої геополітичної Гру, гри, яку проводить зараз Дональд Трамп. Колеги. Дякую, Дмитре. Це був Дмитро Новченко, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах.